двадцять восьмого листопада в Україні буде хмарно та волого. На заході пройдуть дощі. Стовпчики термометрів у більшості областей покажуть плюс один, плюс чотири градуси. І тільки на півдні та заході буде дещо тепліше – від плюс чотирьох до плюс восьми. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомила відома синоптик Наталка Діденко. Найближчим часом, за її словами, в Україні також переважатиме волога погода. Проте істотних опадів не очікується. Буде порівняно тепло, як на цю пору року. Вночі невеликі морози, вдень незначні плюси, спрогнозувала експертка з погоди. За даними Укргідрометцентру, сьогодні в Україні буде хмарно з проясненнями. Вдень в західних областях пройде помірний дощ, в Карпатах з мокрим снігом. Нарешті території сьогодні вдень буде без опадів. Також вранці в західних, північних та Вінницькій областях спостерігатиметься туман. Вітер буде північно-західний з переходом на південно-східний від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура вдень від одного морозу до чотирьох тепла. А на крайньому заході країни, півдні Одещини та в Криму, повітря прогріється до плюс п'яти, плюс десяти градусів. На Київщині сьогодні також буде хмарно з проясненнями й без опадів. Вітер північно-західний з переходом на південно-східний п'ять-десять метрів в секунду. По області температура очікується в межах нуля плюс трьох, а у Києві термометри покажуть від нуля до плюс двох градусів тепла. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.